Попробую в одну хвилину пояснити, як працює очисна споруда AESbio в ЗБК, вісьмикамерна система. Сюди трубою, через трубу попадають каналізаційні стоки. В цій камері все розбивається до стану коктейля, типу стоки всі, туалет, там кухня, крім жирів, кухня крім жирів. Тут все розбивається і розтікається наліво-направо. Тут пісок осідає, а органіка перетікає чуть-чуть далі. Тут живе один вид бактерій, а тут вже інший. Тут органіку поїдають бактерії, і водичка перетікає через оці от ребрышка. Тут живуть теж бактерії, які теж фільтрують. Осідає на низ, внизу є камера, в якій уловлюється активний мул, тобто бактерії осідають і уловлюються, і зворотніми трубами повертаються в першу і другу камеру. А водичка очищення піднімається нагору, тут ще всередині є от фільтрація, через фільтрацію проходить додатково ще через таку корзину і витікає назовні. AlpinSS.